Я ще точно вам не розповідала про один зі своїх найважливіших життєвих уроків. Так от, нещодавно буквально я мала їхати в довгоочікувану поїздку до своїх батьків разом зі своєю дочкою, і ми дуже-дуже цього чекали, тому що не бачились близько півроку. А враховуючи, що попереду у нас поїздка на декілька місяців в Албанію, то ми ще довго не побачимось, і, відповідно, ця поїздка була, ну, просто, знаєте, must have. І от уявіть собі, буквально за декілька годин до від'їзду у Соломійки, у донечки піднімається температура 39. Чи почала я панікувати? Уявіть собі, ні. І знаєте чому? Та тому, що я засвоїла урок. Навіть коли зриваються найважливіші плани, згорають дорогущі квитки, наприклад, ще щось, це завжди на краще. Бо саме так Господь піклується про мене. Цього разу було не виключення. Так, звичайно, трохи неприємно, треба поміняти квитки, шукати можливість в інші дні приїхати. Більш того, це був день народження мого тата, і хотілося бути прямо день в день. Але я, розуміючи послання своїх янголів, Маріель – це найкраща гілка реальності зі всіх можливих. Я така в дзені, окей, добре, прийнято. І що ви думаєте? Буквально цього ж вечора з'ясували, що потяг, на якому я мала виїжджати в 10-й вечора, через нічні обстріли затримувався щонайменше на 5 годин. Тобто це означає, що якби у моєї дочки не піднялась температура, ми би сиділи на вокзалі щонайменше до другої ночі. А під час тривоги, як ми знаємо, потяги не вирушають, тому це могло затриматися ще і до ранку. Ну, таке собі задоволення <laughs> під обстрілами сидіти на вокзалі. І це ще не все. Вийшло так, що ще раніше я оплатила своє навчання, яке припадало в акурат на цей період, коли я мала бути в Запоріжжі. І, ну, я така собі, ну окей, подивлюсь в записі. А так як я залишилась вдома, нікуди не поїхала, я була присутня онлайн. І що ви думаєте? На цьому навчанні мені дісталася розстановка, яку я дуже хотіла, і її провела мені моя вчитель. І ми розбиралися із питанням, яке мене турбувало доволі сильно, десь там нижче є рилс, я розповідала про дуже дивні симптоми в правій нозі. І вуаля, якби я поїхала, я би цю розстановку не отримала. І це ще не все.
Якби ми поїхали в ті дати, коли спочатку мали, і у малої не піднялась температура, то дочка би не змогла зустрітися зі своїм батьком, який також живе в Запоріжжі, бо він був у від'їзді. А так виходить, що якраз в акурат, коли ми тепер приїжджаємо за новими датами, він буде на місці. Більш того, він покаже залаштунки справжнього великого театру моїй дочці, а вона займається професійно театром і давно про це мріяла. Якби ми поїхали, це було б неможливо. Тому цей урок давно засвоєна. Я так живу вже доволі давно. Ну, не завжди все як цього разу, знаєте, такий повний дзен, але я намагаюсь його витримувати. Тому що для того, щоб сталося диво, для того, щоб розгорнувся найкращий сценарій, який для вас приготував Господь, потрібно дати йому можливість це зробити і не збивати його своєю панікою.